На Коломийщині відзначили День Перемоги. Символічно у цей день вшановують ветеранів і вже загиблих солдатів урочистим парадом, мітингом, покладанням квітів та врученням медалей. Більше про ці та інші заходи, приурочені Дню Перемоги, розкаже Мар'яна Мацьків.
Урочистий святковий концерт з нагоди шістдесят п'ятої річниці від Дня Перемоги відбувся у міському народному домі. Вже традиційно місто та район організовує захід разом. А розпочав відзначення голова Ради ветеранів Михайло Григорович.
Фашистський кований чобіт перестав плюндрувати землю, проливати кров. Ці травневі дні люди світу відзначають велике свято, про яке ми кажемо, що вона із сльозами на очах. Шановні учасники урочистих зборів, дозвольте мені відкрити урочисті збори з нагоди шістдесят п'ятої річниці перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні.
До урочистої частини увійшла і доповідь коломийського військового комісара Олега Пархоменка.
шістдесят п'ять років тому пролунав останній постріл Великої Вітчизняної війни та закінчився період всесвітнього зла в історії нашого народу. На дев'ятнадцятому році розбудови демократичної України продовжує зростати актуальність осмислення її минулого, того важкого і неоднозначного шляху, який пройшла вона протягом всієї своєї історії. Важливою частиною цього шляху є Друга світова війна та її складова Велика Вітчизняна війна. Хід цих війн та вклад українців в розгром німецько-фашистських загарбників, на щастя, сьогодні можна висвітлювати правдиво і чесно.
Вшанувати пам'ять тих, хто загинув, і віддати шану живим учасникам війни прийшла також влада Коломийщини.
Ми сьогодні говоримо про перемогу, але тяжко говорити про перемогу, коли е, воєнком доповідав і казав, що в війні загинуло п'ятдесят мільйонів людей. А ми зараз на Україні маємо сорок шість мільйонів. Рахуємо, що у війні загинула вся Україна. Це велика трагедія для історії України і трагедія для історії людства.
Свято Перемоги історії нашої країни є символом тріумфу добра над злом. Вже шістдесят п'ять років наша країна завоювала велике право бути осторонь всіх військових баталій. Заслуга ваша, наші дорогі ветерани, що ви своїм подвигом поклали початок, початок того добробуту, до якого, я думаю, найближчим часом прийде наша молода держава.
Відразу після урочистостей розпочалась літературно-музична композиція, присвячена Дню Перемоги. Участь у ній взяли артисти з міста та району.
дев'ятого травня у Коломиї відзначення Дня Перемоги розпочалось із традиційного параду від міської ратуші до площі Скорботи, де є місце поховань воїнів-визволителів. Участь у ньому взяли керівники міста та району, представники державних установ, громадських організацій та навчальних закладів. Вони разом із ветеранами склали шану тим солдатам і офіцерам, які віддали найдорожче – своє життя, рятуючи світ від фашистського нашестя. Після покладання квітів та хвилини мовчання на площі відбувся мітинг реквієм. Першим на ньому слово мав голова ОДА Михайло Вишиванюк.
Дозвольте мені від обласної державної адміністрації, від себе особисто, від голови обласної ради Ігоря Мирославовича Олійника щиро вітати вас з цим знаменним днем, Днем Перемоги. Вітати всіх! Бо не було б перемоги у Другій світовій, світовій війні, не було б сьогодні незалежної України і не було б сьогодні нас тут присутніх з вами. Я хочу визнати, що не все влада зробила для вас, шановні ветерани. Ми винні перед вами. Усі покоління, які будуть жити після вас, усі в неоплатному боргу перед вами, шановні дорогі ветерани. І сьогодні можу запевнити, в святковий день, що двері обласної ради, двері обласної державної адміністрації, міських адміністрацій, районних для вас, ветерани, будуть відкриті в будь-який час.
Далі біля обеліска воїнам-визволителям виступали міський очільник Юрій Овчаренко та голова райдержадміністрації Михайло Негрич.
Це унікальний привід для об'єднання людей всіх національностей, віросповідань та політичних уподобань. дев'яте травня був і залишається всенародним торжеством, повертаючи до зоряних миттєвостей, коли Європа і вся планета різними мовами, але одностайно повторювали довгождане слово «перемога».
шістдесят п'ять років віддаляє нас від таких травневих днів, коли відлунали останні залпи найстрашнішої, найкровопролитнішої в історії людства війни. Але безсмертний подвиг переможців, які відстоювали свободу і незалежність своєї вітчизни, очистили рідну землю від чужоземної навали, принесли свободу народу поневоленої Європи. Шановні ветерани війни, солдатські вдови, учасники бойових дій, всі ті, хто внес свій вклад у наближення Дня Перемоги, сердечні щирі вітання вас із шістдесят п'ятою річницею перемоги і святом, яке було і є, і завжди буде з нами.
З урочистою доповіддю виступав також голова Ради ветеранів Михайло Григорович.
шістдесят п'ять років тому Антигітлерівська коаліція розгромила фашизм. Її ядром і провідною силою був Радянський Союз, який виніс на собі основний тягар боротьби і на ділі продемонстрував усьому світові корінні переваги соціалізму. Ми перемогли гітлерівців не тільки зброєю, а й твердістю духу, непохитною віру у правоту своєї справи.
Завершився мітинг реквієм поминальною панахидою, а цей захід став черговим свідченням того, що пам'ять про подвиги воїнів навічно закарбувалась у серцях коломиян.
День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата.
Продовжили відзначення Дня Перемоги відвідини владою Коломийщини ветеранів, які знаходяться у центральній районній лікарні. На сьогоднішній день лікування там проходять п'ятдесят три учасники Великої Вітчизняної війни. Для того, щоб покращити умови їхнього перебування у лікарні та найперше стан здоров'я, персонал установи робить все можливе, каже головний лікар Ірина Садов'як.
Все, що ми могли для них зробити, ми старались. Звичайно, вони на сьогоднішній день отримують стовідсоткову безкоштовну допомогу медикаментами. Ми стараємося зробити їм покращене харчування, хоч якимось би чином, хоча б в ці свята відзначити їх і вшанувати. Адже все ж таки це люди, які дуже багато з них поклали життя для того, щоб ми сьогодні були під мирним небом. І це єдине, ну, на жаль, і дуже мало, що ми на сьогоднішній день можемо їм зробити. І я, звичайно, бажаю їм міцного, міцного здоров'я і довголіття. А ми будемо шанувати і оберігати їх, і відновлювати їхнє здоров'я.
Самі ж ветерани теж позитивно відгукуються про своє перебування у лікарні. Хоча відвідувати заклад їм доводиться часто, вони впевнені, що тут їх завжди чекають.
Коли попадаємо в цю лікарню, ми попадаємо в дуже в тяжкому стані. Лікарі стараються нас випустити своїми ногами. Вони дуже добрі, ми дуже їм вдячні. Аби так ще держава за них дбала, як вони за нас дбають.
Нема що жалувати, бо і обіди маємо гарні, і доходи маємо гарні, бачите, чистота в хаті наші. Лише аби не всі тут сиділи, але як треба, то мусить.
А з нагоди свята керівники району Михайло Негрич та Дмитро Неміш разом із міським головою Юрієм Овчаренком та секретарем міськради Ігорем Граділем кожного ветерана особисто привітали із Днем Перемоги і вручили квіти та продуктові пакети.
шістдесят п'яту річницю від Дня перемоги радянських військ над німецькими окупантами вшанували і у міському фонді милосердя і здоров'я. Для ветеранів, які є членами духовно-розважального центру для людей похилого віку, що створений при фонді, організували справжнє свято, хоча і у тісному, але у родинному колі. Нині таких ветеранів у центрі є двадцять п'ять, а двадцять з них – інваліди.
І ми запросили у фонд милосердя і здоров'я людей, ветеранів, які є у нас на обліку, яких ми доглядаємо, ми з ними спілкуємось, ми їх угощаємо, ми їм даємо можливість побувати у нас так, як у себе у сім'ї. Ми для них рідні, вони для нас рідні, бо це самотні люди похилого віку.
Для почесних гостей, учасників війни, фонд приготував музичну програму, поезії, накрили скромний стіл та вручили подарунки. Все це зробили власними силами та коштами коломийських меценатів, каже голова фонду Іван Довганич.
Головне, щоб ми могли їм подарувати своє тепло, щоб вони вважали себе не у тилу, а в центрі уваги на схилі їхнього віку. У нас програма в основному біблійного напрямку: і пісні, і музика, і поезія, і інші привітання. У нас вони взагалі беруться із Біблії, тому що людина, яка прожила життя, вона вже готується на перехід.